Привіт, мене звати Володимир. Сьогодні я поясню вам, як працює інтеграція Instagram та Facebook в KeepinCRM, як приєднати, як налаштувати, ну і яка логіка чатів у нас. Перше, що варто почати, це а що ми підтримуємо при інтеграції. Та? Тобто, якщо ви зробите інтеграцію, то що ви отримаєте? Фактично, ми підтримуємо все те, що дозволяє компанія Meta стороннім розробникам по API, таким як ми. Тобто це директ повідомлення, це коментарі, це reels, це stories, live, реакції, видалення директ повідомлень і коментарів. Тобто, якщо клієнт видаляє свій коментар або директ, то він видаляється автоматично і у нас. То це фактично повноцінна інтеграція, детальна інтеграція з Instagram та Facebook, одна з кращих, справді, одна з кращих на ринку, яка класно працює, яка дозволить вам всі звернення, які надходять від клієнтів, вони будуть приходити в KeepinCRM, ви зможете відповідати з нашої системи, не переходячи в якісь додатки сторонні, в бізнес-кабінети, надавати доступи менеджерам до сторінок, Instagram чи Facebook. Тобто ви приєднаєте за там одну хвилину свої сторінки необхідні, надасте доступ і все. На цьому більше ніяких додаткових налаштувань вам не потрібно робити. Все дуже просто, ми зараз це пройдемо. Ну окей, давайте приєднаємо інтеграцію. Для того ми переходимо в розділ налаштування, інтеграції, знаходимо Facebook, Instagram, натискаємо. Тут у мене вже приєднана наша тестова сторінка і тестовий аккаунт Instagram, тому давайте ми зробимо такий кейс, що, наприклад, ви приєднали і через певний період у вас з'явилася ще одна сторінка або Instagram, або Facebook, і ви її хочете додати. В цьому випадку ви натискаєте кнопочку Login with Facebook і обираєте нові сторінки, які вам треба приєднати, ну, не видаляючи старі. У мене тут обраний бізнес-кабінет, сторінка і аккаунт Instagram. Обираєте, які вам потрібно, натискаєте «Продовжити». І все, інтеграція приєднана. Якщо ви все приєднали вірно, то у вас з'являться такі вкладки, то кожна сторінка буде мати свою вкладку зі своїми налаштуваннями.
Це назва аккаунту, її змінювати не можна. Оператори чату — це ті менеджери KeepinCRM, які зможуть бачити чати, які надходять, повідомлення і відповідати на повідомлення. Джерело. Ви обираєте джерело, яке буде автоматично підставлятись при створенні ліда, клієнта, угоди, в залежності від процесу, бізнес-процесу. І є перемикач «Отримувати коментарі». Це означає, що якщо до вас надійде коментар, клієнт залишить коментар в Facebook, на Facebook-сторінці, він надійде до нас як чат з можливістю відповісти на нього. Все дуже просто і зрозуміло. Якщо ми перемкнемось на Instagram, то в цілому тут все ідентично по налаштуваннях, окрім одного перемикача. Це отримувати згадування. Це підтримується тільки в Instagram, це також така політика Facebook, по Facebook вони не відправляють, але якщо вас будуть меншати згадувати в Instagram, то це надійде до KeepinCRM, створиться чат, ви зможете перейти на пост, де вас згадали. Не завжди ви зможете відповісти на нього з KeepinCRM, але ви зможете побачити це згадування, перейти на нього і при потребі відповісти в бізнес-кабінеті. Це насправді зручно, якщо всі-всі-всі звернення, або якщо вас згадують, ви відповідаєте і повинні розуміти, де ваші клієнти про вас згадують. Окей, ви приєднали. Тут обмежень по кількості аккаунтів, сторінок немає. Ви можете приєднувати любу потрібну кількість, 10, 20, без проблем. Це доступно, це все коректно працює, якихось проблем з цим не виникає. Щоб побачити всі чати від клієнтів, вам потрібно перейти в розділ «Чати». Тут відображаються всі актуальні діалоги від клієнтів. Неважливо, чи це тільки Facebook, це буде і чат на сайті, і Viber, чат-бот, Telegram, номерний знак Telegram чи Viber. Неважливо, це в список всіх комунікацій, які надходять від клієнта. Давайте розглянемо перше, це Direct повідомлення. Натискаємо на нього. Це всі повідомлення, які клієнт написав, і ви відповіли, так? Тобто, фактично, це вся переписка з клієнтом, який написав вам в Директ. Ви будете бачити, в який аккаунт саме він написав, що він написав, і, звичайно, ви зможете написати повідомлення, відправити файли, відправити емодзі. Це все підтримується без проблем. Ось тут приклад реакції. Якщо тут також справа відображається картка клієнта, ну, наприклад, якщо ви вже створили картку клієнта, ви створили угоду або завдання, то тут завжди в боковому вікні буде відображатися коротка інформація по клієнту з можливістю створити щось, додати. Якщо, наприклад, ви натиснете на угоду, то вас нікуди не перекине, ви зможете зробити, внести зміни в замовлення його, закрити і залишитись в цьому ж чаті. Ідентично працюють завдання і нотатки. Якщо чат логічно завершений, більше ніяких робіт з ним не потрібно проводити, то ви його завершуєте, натискаєте кнопку «Завершити», він переміщується в архів і все. В вкладці «Активні» у вас повинні бути тільки ті чати, де ведеться якась активна робота, де ви зі своєї сторони або з сторони клієнта щось ще потрібно провести. Це що стосується Діректа. Давайте тепер подивимось коментарі. Наприклад, нам залишили коментар в Instagram. В таких чатах завжди відображається текст поста, де залишили повідомлення, картинка і можливість перейти на нього. От тут, якщо ми перейдемо, ми побачимо всі коментарі, всю історію коментарів. На всі коментарі ми відповідали з Instagram, ось саме тут. Якщо ми зробимо ось так, тобто ми відповімо клієнту, відправимо, і воно без будь-яких затримок, воно відправиться в Instagram. Ось я так відкриваю, і ось це 8 секунд тому моя відповідь, яку я надав в KeepinCRM. Тобто ніяких затримок, хвилину, дві, такого немає. Ми моментально відправляємо в Instagram всі повідомлення або в Facebook, воно ідентично працює що там, що там. Якихось там додаткових затримок по повідомленнях немає, як вхідних, так і вихідних. Ідентично також відображається джерело. Якщо беремо Facebook, також це коментар. Ви можете відповісти на коментар або відповісти в директ. Така можливість є і там, і там. Перейти на пост, ось тут, і побачити вже додаткову якусь інформацію. Якщо клієнт в якихось випадках написав вам повідомлення, а потім іще одне, то і ми знаємо, що це цей клієнт, ми автоматично закріпимо його картку клієнта. Тобто, в принципі, все зрозуміло, все зручно. Ось тут це коментар, ми можемо або створити ліда, або прикріпити до існуючого. Також важливо відмітити, що вся комунікація з клієнтом завжди зберігається в його картці клієнта. Ось це, наприклад, картка клієнта, і якщо ми зайдемо в вкладку «Чати», тут ми будемо бачити всю комунікацію з клієнтом, всі чати, навіть якщо їх буде 10, неважливо від Facebook, від Instagram, там Viber номерний, неважливо. Всі чати завжди будуть групуватися в карті клієнта або в журналі дій. Тобто немає такого, що ми десь не будемо це записувати. Завжди вся комунікація зберігається. Тут без проблем ви повинні бути впевнені, що ми завжди це будемо відображати, ви зможете повернутися, побачити, неважливо якась, чи це було там 10 років, там, чи 5 років, ви завжди це все будете бачити, якщо ви не видалите картку клієнта. Так? Ну, окей. Як ще важливо відмітити, що якщо ви відповісте там, наприклад, в додатку Instagram або Facebook, або в бізнес-кабінеті, то це також надійде до KeepinCRM. Тобто ми підтримуємо ось такий комбінований формат, коли ви можете відписати у нас, воно відправиться клієнту, або ви можете відповісти там з додатка Instagram, або Facebook бізнес-сторінки. Без проблем. Ми його підтягуємо, підтягнемо в той чат, який потрібно, і такий двосторонній формат також підтримується без проблем. Окей. Друге, ви можете також фільтрувати чати по відповідальних, по активностях. Це також все працює, все чудово. До речі, наприклад, досить багато клієнтів запитують, а якщо в мене велика кількість підписників або велика кількість діалогів, то чи буде це працювати довше, чи будуть там довше вантажитись сторінки? Ні, фактично неважливо, скільки у вас підписників і скільки у вас діалогів. Навіть хоч 100 тисяч діалогів будуть завершених в архіві, неважливо, довше нічого працювати не буде, це не впливає на швидкість. Тому приєднуйте, там, якщо у вас є аккаунти там, по 100 тисяч підписників, по 500, не знаю, по 50 тисяч підписників, все чудово працює, не турбуйтесь на майбутнє, навіть якщо у вас буде і 100, і 200, і 300 тисяч діалогів, все буде працювати, як і працює. А щоб не забувати, ну, щоб менеджер не пропускав чати, повідомлення нові в чатах, то у нас ось тут є бокове вікно, неважливо, на якій сторінці менеджер знаходиться. Ось, наприклад, ми зараз перейдемо на картку клієнта. Ось він тут, він не в розділі чати, але він завжди буде бачити, що є нове повідомлення або новий чат від клієнта, зможе перейти, відповісти, тому інше. Якщо йому треба більш детальну, таку більш там серйозніше сповіщення, то він може ввімкнути push notification. І тоді будуть приходити браузерні сповіщення, навіть якщо він знаходиться не в KeepinCRM. Наприклад, він там на Google щось шукає. Якщо з'являється нове повідомлення чи текст, воно надійде відразу сповіщення, він натискає, переходить в чат, відповідає, ну і виконує далі свою роботу, яку він і виконував. Тобто це все враховано, це все працює, ми також цим користуємося.
Все класно, я насправді дуже рекомендую приєднувати всім, хто працює з соціальними мережами. Та? Окей, також ще один момент, який хочу відмітити, це якщо беремо там розширену всю комунікацію, то ви можете, окрім Instagram і Facebook, приєднати до нас ще чат-бот Viber, чат-бот Telegram, номерний знак Viber, номерний знак Telegram, чат для сайту, який ми також надаємо, вам не потрібно шукати якесь стороннє рішення. Використали наш модуль, додали на сайт, всі повідомлення будуть надходити в розділ чати, ви зможете зручно і швидко відповідати. Тобто це також внутрішня комунікація, це якщо у вас, до прикладу, там 300-400 працівників компанії, вони зможуть коректно та зручно переписуватись, створювати групи, відправляти файли. Це також питання важливе, коли вся комунікація з колегами в рамках одної системи. Вони не перемикаються між месенджерами, з якимись соціальними мережами чи ще сторонніми додатками. Ні, все в системі, все записується, все. Ну, тобто ви зможете в будь-який період завантажити собі файл, ми все зберігаємо без якихось обмежень по даті, якщо це стосується файлів в внутрішніх групах. Так? Тому, як бачите, все дуже просто приєднується, ну, мабуть, до однієї хвилини. Все. Якщо у вас будуть виникати запитання, будь ласка, звертайтесь. Під відео ми залишаємо інструкцію, детальнішу текстову інструкцію по тому, як це приєднати, які є додаткові якісь деталі, тому користуйтесь, приєднуйте. Дякую за увагу.